Людина створює бізнес з позиції "я сам". Саме ця позиція і впевненість в собі дає змогу відкрити бізнес. Бо всі, хто не впевнені в собі, його не відкривають. Якби цього не було, оцей плюс, ви б його не відкрили. Але цей плюс являється вашим хрестом. Саме цей плюс. Чому? Бо ви продовжуєте, навіть наймаючи людей, лізти в кожну сраку, в кожну щілину. Тому вам треба навчитись перейти в іншу категорію, вона називається ручне управління. Тобто це коли я керую оцими, але я керую, а не за них роблю. Наступний крок — операційне управління. Це коли я навчився замість себе тепер вирощувати тих, хто кожен керує, а я керую ними. Тобто це виконавці, це старші, я керівник. Наступним кроком буде стратегічне управління. Тоді, коли в мене вже з'явились керівники. Коли я виростив керівників, тобто директорів, дав їм, як це, полномочия і при цьому ж дав не тільки можливості, а і відповідальність, які вони покривають самі. Якщо вони справляються, тоді я в стратегічному управлінні. Наступним кроком уже в управлінні я виходжу в сторону, в розряд інвестора там якогось там, і без мене вже працює і генеральні директори, і не я.